Сьогодні у випуску дізнаєтесь, чи потрібно переподання ліквідаційної звітності, яку ФОПи-єдинники подали за старою формою, як оновлюється порядок фінансування лікарняних та затвердження нових форм заяви розрахунку і повідомлення про їх виплату, коли потрібно подавати оновлену форму прибуткової декларації, як Державна податкова служба відстежує онлайн-продажі та чи справді податківці мають доступ до рахунків і контроль за переказами фізосіб. А також повангуємо, коли знову почнеться зарплатна індексація. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Державна податкова служба у листі від 8 квітня 2025 року наполягає, що якщо ФОП на єдиному податку припинив діяльність на початку 2025 року і подав ліквідаційну декларацію за старою формою без відображення військового збору, він має переподати декларацію за оновленою формою. Це потрібно зробити навіть за відсутності доходів та відповідно податкових зобов'язань з єдиного податку та військового збору. Тим більше, що оновлені форми декларацій для платників єдиного податку наразі доступні в електронному кабінеті. Нагадаємо, що ще порівняно нещодавно в листі від 13 березня цього року податкова говорила лише про можливість, а не обов'язок для єдинників після набрання чинності та появи нових форм звітності подати уточнюючу декларацію за оновленою формою. Проте в квітневому листі податківці вже більш категорично заявляють, що як спрощенцю необхідно подати декларацію за оновленою формою з визначенням податкових зобов'язань по військовому збору у відповідному розділі декларації за звітні періоди 2025 року. При цьому, якщо таку звітність подаєте до закінчення граничного строку подання декларації з типом «Звітна нова», після закінчення граничного строку подання декларації з типом «Уточнююча». Також у складі нової декларації слід переподати і додаток 1 щодо ЄСВ із типом форми «Звітна нова». Згідно з роз'ясненням податківців, у ЗІР раніше поданий пакет звітності включно з додатком 1 стає недійсним і отримує статус «Історія подання». Це виключає задвоєння сум ЄСВ. Отже, раніше подані ліквідаційні декларації разом із додатком 1 стають недійсними. Для уникнення проблем усе ж варто повторно подати звітність.
А правильно заповнити та успішно подати ліквідаційні звіти допоможе стаття на нашому сайті «Ліквідаційна декларація ФОП першої, другої, третьої групи за новою формою зразки». Якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Пенсійний фонд оприлюднив проект нового порядку фінансування страхувальників для надання страхових виплат за загальнообов'язковим соціальним страхуванням. Попередні порядки, які наразі регулюють це питання, скасують. Документ визначає механізм та умови фінансування для виплат допомоги по тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною, допомоги по вагітності та пологах, допомоги на поховання, допомоги у разі нещасного випадку на виробництві чи профзахворювання, компенсації при переведенні постраждалих працівників на легшу неоплачувану роботу, компенсації витрат на поховання та ритуальні послуги. У новому порядку фігурують і нові форми заяви розрахунку та повідомлення про виплату страхових коштів застрахованим особам. Як і раніше, щоб отримати фінансування, роботодавець має подати заяву розрахунок, оформлену за встановленим зразком. У ній зазначають суми страхових виплат для застрахованих працівників за кожним видом допомоги. Заяву потрібно подати до Головного управління Пенсійного фонду в області або Києві протягом 5 робочих днів із моменту ухвалення рішення про виплату. Є два способи подання заяви. У паперовій формі разом із електронною версією на носії. В електронній формі через веб-портал ПФУ або портал «Дія» за умови технічної можливості. Якщо заяву подають через портал «Дія», її формування та відправлення здійснюються безпосередньо через його інструменти. Після отримання заяви Пенсійний фонд перевіряє її правильність та додані документи. Якщо буде виявлено помилки або неточності, заява набуде статусу «Залишено без руху». Про це страхувальнику повідомлять через особистий кабінет на веб-порталі у квитанції контролю заяви розрахунку. У повідомленні зазначають недоліки, спосіб їх виправлення, строки та порядок оскарження. У такому разі роботодавець має створити нову заяву на основі даних попередньої. У разі прийняття заяви їй присвоюється відповідний статус «Прийнято». І пенсійний фонд перераховує кошти протягом 3 робочих днів. Ці кошти зараховують на окремий рахунок роботодавця та використовують тільки для виплат працівникам. Надлишки коштів повертаються пенсійному фонду протягом 3 робочих днів. Утім, фонд має право відмовити у фінансуванні у разі відмови роботодавця сприяти перевірці, виявлення помилкових даних у документах, порушення порядку використання коштів.
Рішення про відмову ухвалює керівник пенсійного фонду за місцем обліку роботодавця протягом 3 робочих днів. Тоді подана заява отримує статус «відмовлено», і це рішення можна оскаржити в адміністративному порядку. Після отримання коштів роботодавець має протягом 30 календарних днів подати повідомлення про виплату страхових коштів у той же спосіб, що й заяву. Якщо повідомлення не подано протягом 3 місяців із дати зарахування коштів та набуття заяви розрахунку статусу «оплачено», це може стати причиною позапланової перевірки. Якщо під час перевірки фахівці пенсійного фонду виявлять помилки, роботодавець зобов'язаний повернути зайво виплачені кошти та надати обґрунтоване письмове пояснення. У разі ліквідації роботодавця, коли правонаступник відсутній, страхові кошти виплачує пенсійний фонд. До речі, 14 квітня проведемо ефір для всіх бухгалтерів, які працюють з нарахуванням зарплати, оформленням відпусток і веденням обліку у БАС «Бухгалтерія». Усе про зарплату, бронювання і відпускні, від обліку в БАС до звітності та критичних нюансів квітня. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. За роз'ясненнями податківців, вперше оновлені наказами Мінфіну номер 621 та 94, які чинні з 25 січня та 7 квітня 2025 року, форми слід подавати, починаючи зі звітного податкового періоду півріччя 2025 року. Нагадаємо, що останні зміни до форми декларації з прибутку за наведеними вище наказами, зокрема, стосуються оподаткування резидентів Дія-Сіті, визначення фінансових різниць, інвентаризації основних засобів під час війни, використання житлових приміщень для госпдіяльності, обмінників та торговців пальним. У зв'язку з цим коригувань зазнали, окрім власне декларації, майже всі додатки до неї. З'явився також новий додаток ЩАФ, який замінив додаток ОВ. Завжди вчасно сплачувати податки та збори, а також звітувати допоможе наш зручний та безкоштовний календар бухгалтера. Віримо, він стане вашим основним інструментом у роботі. Наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. Уже кілька тижнів поспіль точаться перипетії навколо об'єднаної звітності. Але тепер до них долучилося вже і Міністерство соціальної політики, поповнивши ряди масової антикампанії щодо повернення квартальної звітності з ПДФО, військового збору та ЄСВ за законопроектом 13108. У відомстві вважають, що такий камбек може негативно вплинути на здатність держави своєчасно надавати соціальну допомогу українцям. Мінсоцполітики наголошує, що своєчасне призначення соціальних виплат залежить від актуальної інформації про доходи родин, яку надає податкова служба. За щомісячної звітності органи соцзахисту отримують ці дані швидко, що дозволяє ефективно реагувати на потреби громадян. Натомість, у разі щоквартальної звітності дані про доходи надходитимуть із запізненням у 3-5 місяців. Це створює значні затримки у наданні соціальної допомоги, особливо для вразливих категорій населення.
Наприклад, одинока мати, яка втратила роботу на початку січня та залишилась без доходів, зможе отримати державну допомогу як малозабезпечена лише у червні через тривале очікування на оновлення інформації про її доходи, тобто майже через півроку після звільнення. Військовослужбовець, звільнений зі служби у липні, якщо звернеться у жовтні за житловою субсидією, не зможе її отримати восени через відсутність об'єктивної інформації про його доходи. Претендувати на житлову субсидію він зможе лише у січні наступного року. Особи, які досягли віку для виходу на пенсію, можуть стикнутися з додатковою бюрократією щодо підтвердження страхового стажу, оскільки при щоквартальній звітності для внесення відомостей про страховий стаж людина муситиме подавати окремий звіт із цими відомостями або чекати, коли роботодавець подасть квартальний податковий розрахунок для призначення пенсії за віком. Тому Мінсоцполітики закликає депутатів врахувати ці ризики і не підтримувати законопроект 13108, щоб не ускладнювати доступ громадян до соціальної допомоги, яка для багатьох є критично важливою, особливо у наш воєнний час. Але чи почують нардепи глас міністерства та роботодавців у цілому, покаже час. Державна податкова служба роз'яснила особливості застосування реєстраторів розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій при онлайн-продажах. Так, на її думку, суб'єкти господарювання, які займаються електронною комерцією, зокрема торгівлею, громадським харчуванням та наданням послуг через інтернет, зобов'язані використовувати РРО або програмне РРО. Обов'язок застосовувати РРО або програмне РРО на загальних засадах з 1 січня 2022 року не поширюється лише на фізичних осіб, підприємців, які є платниками єдиного податку першої групи. При цьому відомство нагадало, що якщо клієнт отримує чи повертає товар, отримує послугу або відмовляється від неї, йому обов'язково треба надати розрахунковий документ. Це правило діє незалежно від способу продажу товарів чи послуг, включаючи інтернет-замовлення або оплату через електронні платіжні системи. Розрахунковий документ має бути наданий у паперовій або електронній формі. Наприклад, це може бути електронний чек із QR-кодом, який можна зчитати для перевірки, надісланий на наданий клієнтом абонентський номер або адресу електронної пошти. Лише у випадках, коли розрахунки відбуваються виключно в електронній формі, без фізичної передачі товарів чи послуг, наприклад, покупка програмного забезпечення електронних книг або послуг, наданих у цифровій формі, використання РРО або програмного РРО є необов'язковим. Однак, якщо клієнт отримає товар або послугу фізично, касовий чек має бути сформований і виданий у момент передачі товару або виконання послуги. А у випадку одночасного отримання оплати та передачі товарів, робіт, послуг покупцю під час проведення розрахунків за них.
Тож підприємцям, які здійснюють діяльність в інтернеті, варто врахувати наведені вищі вимоги, щоб уникнути проблем під час перевірок, позахмарних штрафів та забезпечити легальність своєї діяльності. Водночас ДПС спростувала чутки про те, що податківці нібито почали штрафувати продавців з OLX, Promo.ua або соцмереж та інших платформ і автоматично відстежують усі грошові перекази на рахунки осіб, навіть якщо вони продають онлайн особисті речі. Як наголосила податкова, продаж індивідуального майна, особистих речей не розцінюється як підстава для фінансової або адміністративної відповідальності за порушення вимог чинного податкового законодавства. Лише систематичний продаж та одночасно однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької господарської діяльності. І це аж ніяк не стосується реалізації індивідуального майна, особистих речей громадянами за допомогою таких електронних торговельних платформ, як OLX, Prom або інших соцмереж. При цьому у законодавстві відсутнє чітке визначення терміну «систематичний». Лише у постанові Пленуму Верховного суду від 2003 року зазначено, що систематично – це більш як 3 рази на рік. Як саме фіскали визначатимуть однорідність товару, теж залишається незрозумілим. Та й у фіскальному чеку за операціями з приймання коштів для подальшого їх переказу інформація про конкретний товар взагалі не відображається. Сумнівним є й те, що, на думку деяких, податковий орган не матиме достатніх ресурсів, щоб відстежувати продажі громадян. Мовляв, це дріб'язковий випадок і незначні суми. Тому що вся інформація автоматично збирається для кожної особи і додаткові зусилля для цього не потрібні. Як це працює? Фізична особа продає щось, неважливо, через OLX, Telegram чи навіть за оголошенням у газеті, і відправляє товар новою поштою після оплатою. У такому випадку NovaPay передає податкові дані, чек із реквізитами продавця, покупця та сумою угоди. Раніше податкова не мала доступу до таких даних, але тепер вони доступні. Це означає, що якщо фізична особа не подасть декларацію і не сплатить податки з такого доходу, податкова може застосувати санкції. Проте такі санкції стануть можливими лише з 2026 року, запевняє Ніна Южаніна. До цього часу податкова не має права штрафувати за неподання декларації, якщо, звісно, не буде доведено факт незаконної підприємницької діяльності. Тож, поки покладаємось на запевнення ДПС, що посилення контролю за інтернет-продажами здійснюється, щоб запобігти зловживанням та ухиленню від сплати податків саме в сфері підприємницької діяльності. Тому суб'єкти господарювання, які залишаються в тіні, мають привести свою діяльність у відповідність до вимог законодавства, тобто самостійно та добровільно офіційно зареєструватися як суб'єкт господарювання, здійснювати розрахунки через незалежно зареєстровані РРО програмні РРО, дотримуватися податкового законодавства, щоб уникнути фінансової та адміністративної відповідальності у майбутньому.
Платежі на рахунки родичам не оподатковуються, не оподатковувалися і не будуть оподатковуватися. На такому днями наголосив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Наразі за нульовою ставкою оподатковують об'єкти спадщини та дарування, що успадковують члени сім'ї фізичної особи, що віднесені до першого та другого ступеня споріднення. А це чоловік, дружина, діти чоловіка та дружини, батьки чоловіка та дружини, дід, баба, брати, сестри, онуки. Відповідно, подарунки у вигляді грошей, які надходять на рахунок від зазначених родичів, не підлягають ані декларуванню, ані оподаткуванню. Не оподатковують і доходи у вигляді поворотної фінансової допомоги. Якщо хтось позичив вам гроші, а ви їх повернули, ці операції не вважаються об'єктом оподаткування ні ПДФО, ні військовим збором. Також голова податкового комітету зауважив, що Державна податкова служба не має доступу до рахунків і банківської таємниці. За його словами, процедура розкриття інформації з рахунків є надзвичайно складною. Наостанок нардеп запевнив, що влада не планує розкривати банківську таємницю принаймні доки реформа податкової не завершиться, і вже точно не буде робити цього до закінчення війни. За даними Держстату, індекс споживчих цін, індекс інфляції за березень 2025 року склав 101,5%. Що з індексацією ж зарплати? Пам'ятаємо, що базовим місяцем для обчислення індексації у 2025 році є січень 2025 року, а обчислення індексу споживчих цін починається з лютого 2025 року. Це означає, що в період з січня по березень зарплати не індексують. У квітні-травні індексація могла б виникнути за умови, що індекс інфляції за лютий-березень разом або окремо за будь-який з цих місяців перевищив би поріг 103%. Проте цього не сталося, оскільки за лютий маємо індекс інфляції на рівні 100,8%, а за березень 101,5%. Якщо перемножити ці показники, отримаємо величину 102,3%, що менше встановленого порогу для індексації в 103%. Отже, індексація може потенційно з'явитися в червні, але остаточна інформація про це стане відомою, коли буде опублікований індекс інфляції за квітень. Якщо реєстрацію податкової накладної або розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних зупинили, маєте 365 днів, щоб розблокувати її або оскаржити відмову у реєстрації через адміністративний чи судовий порядок. Якщо ви вживаєте такі заходи вчасно, штрафи за ці податкові накладні або розрахунки коригування не накладають. Однак, якщо протягом 365 днів ви не намагаєтеся розблокувати накладну або не оскаржуєте відмову і під час перевірки підтверджується, що операція дійсно відбулася, податкові зобов'язання виникли, а накладна не була зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних, то до вас застосують штрафні санкції за пунктом 121.2 Податкового кодексу. Так податківці відповіли на запитання одного з платників. Чи буде штраф за нереєстрацію в єдиному реєстрі податкових накладних та розрахунків коригування, реєстрацію яких зупинено, але платник не подав пояснень, хоча операція підтверджена первинними документами? Тобто, якщо контролюючий орган виявить узагалі незареєстровану податкову накладну та розрахунок коригування у ході перевірки, штрафна санкція може сягати 50% від суми ПДВ зобов'язань, зазначених у такій незареєстрованій податковій накладній або розрахунку коригування, або від суми ПДВ, нарахованого за операцію, за якою таку податкову накладну мали скласти. Штраф слід сплатити упродовж 10 календарних днів, наступних за днем отримання відповідного податкового повідомлення рішення. Додатково ще 50%, якщо так і не зареєструєте податкову накладну або розрахунок коригування протягом 10 календарних днів, що настають за днем отримання податкового повідомлення рішення. Тому важливо діяти вчасно, щоб уникнути проблеми з податковою та додаткових витрат. На безкоштовному вебінарі 18 квітня розглянемо питання на тему ПДВ-звітність 2025 без ризиків, електронні документи, баз-бухгалтерія і податкові накладні крок за кроком. Реєструйтесь за посиланням під відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.